Аграрії працюють в полі, комбайни збирають, і на півдні Одещини сьогодні збирають по шістсот-вісімсот кілограмів пшениці з поля, по вісімсот кілограмів ячменю, по п'ятсот кілограмів ріпаку. По соняшнику теж урожайність не доходить до тони.
Невтішні цифри, які привела у доповіді директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова на другому меліоративному форумі, що проходив дев'ятнадцятого-двадцятого липня в Ізмаїльському районі, ще раз підтверджують думку багатьох спеціалістів щодо найближчого майбутнього для нашої країни. Червоним кольором на карті відзначені території України, де опади менше ніж чотириста п'ятдесят міліметрів. Саме південь нашої країни за кліматичними умовами дорівнюється до зони опустелювання, але це чекає і інші регіони країни, які зараз на карті відмічені жовтим та помаранчевим кольорами. Директорка Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства України Національної академії аграрних наук Раїса Вожегова повідомила, що інститут постійно моніторить ситуацію кліматичних змін в країні.
За останні десять, п'ятнадцять, двадцять років температура повітря, якщо взяти в середньому за рік, вона на півдні України, безпосередньо це наші спостереження по Херсонській області, вони підвищились на два градуса Цельсія. А якщо взяти серпень-липень, то вони збільшились на три і вісім градуса Цельсія. Це дуже таке швидке збільшення температури, і це вимагає від нас, від науковців, пошуку шляхів, які допоможуть нашим аграріям отримувати в таких посушливих умовах, ну, економічну ефективність від своєї праці.
Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства України Національної академії аграрних наук створений за розпорядженням уряду та має тісний зв'язок з аграріями. Матеріально-технічна база інституту залишилася на Херсонщині. Зараз заклад базується в Одеській області, де проводить випробування та апробацію різних культур, працює по зрошуваному землеробству, родючості ґрунтів та інші напрямки. Із двохсот двадцяти семи тисяч гектарів землі в Україні фактично під зрошенням сорок дві тисячі гектарів. Потенційне відновлення меліоративних мереж в Україні сто вісімдесят тисяч гектарів. Одеська обласна військова адміністрація планує реалізувати за два-три роки дванадцять розроблених проєктів з відновлення та реконструкції меліоративних об'єктів. В цьому році ці проєкти пройдуть процес відновлення кошторису.
Ми повинні бути вже готові для того, щоб пропонувати, що нам вирощувати, які культури, які сорти, які системи землеробства, які Сівозміни розробляти для аграріїв, для того, щоб отримати максимальну віддачу від землі.
Аграрії для збереження природньої вологи мінімізують обробку ґрунту, використовують no-till технологію, вирощування сидеральних культур для покращення якості землі.
У нас багато в кожному, в кожній області, мабуть, і в кожному районі є базові, скажімо так, господарства, з якими у нас заключені договори. Наприклад, сьогодні підходили до нас з Кілійського району господарства, де заключені договори. Ми там, у нас інститут рису залишився на лівому березі, Скадовськ поки що окупований, то ми в Кілійському районі закладаємо досліди і проводимо там випробування, вирощуємо насіння. І ми вже тут активно розвернули свою діяльність і працюємо по всім напрямкам, і по горіхоплідним культурам, і по винограду, і по, я маю на увазі, по закладці, там, по краплинному зрошенню, і по овочевим, і по баштанним культурам.
Кожні сім років змінюються кліматичні умови, в яких працюють аграрії, і це вимагає тісної співпраці з науковцями, щоб кожен рік отримувати гарні врожаї. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.